У Ковелі шукають на роботу водія автотранспортних засобів. Потрібно буде здійснювати міжнародні туристичні перевезення пасажирів. Зарплата – п'ятдесят тисяч гривень. Також у Ковелі є робота для водія, який здійснюватиме вантажні перевезення в міжнародних напрямках на автомобілях МАН. В обов'язки входитиме утримування автомобіля у належному стані. Платитимуть сорок п'ять тисяч гривень в місяць. У Луцьку запрошують на роботу токара. Працівник виконуватиме роботу на універсальному токарному верстаті згідно з кваліфікаційними вимогами і дотриманням правил техніки безпеки. Зарплата тридцять дві тисячі гривень. У Луцьку є вакансія для слюсаря-інструментальника. Робота на спеціалізованих станках з дотриманням трудового режиму підприємства та техніки безпеки. Зарплата тридцять тисяч гривень. На роботу у село Веселе Луцького району шукають головного інженера. Працівник організовуватиме правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машинно-тракторного та автомобільного парку, енергетичного, електротехнічного, слабострумного обладнання. За роботу платитимуть тридцять тисяч гривень. У Володимирі є вакансія для водія. Потрібно буде займатися перевезенням палива по Україні та за кордоном, дотримуватися правил техніки безпеки та правил дорожнього руху. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. Головного бухгалтера шукають у компанію в Луцьку. Заробітна плата від двадцяти п'яти тисяч гривень. Потрібно буде проводити операції з акцизними товарами, пальним, вести бухгалтерський та податковий облік, контролювати роботу відділу. У Рованцях завод шукає комплектувальника проводів. Потрібно буде прокладати проводи згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотувати проводи за допомогою ізострічки. За роботу платитимуть понад двадцять тисяч гривень. У Луцьку є робота для технолога. В обов'язки входитиме організація технічної підготовки швейного виробництва, контроль за технологією та якістю продукції. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Нововолинську є робота для оператора потоково-автоматичної лінії. Працівник займатиметься підвішуванням тушок курей. За це в місяць готові платити двадцять тисяч гривень.